Друзі, всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і я знаходжуся в Шанхаї, а точніше це флагманський салон Фанченбао, тобто Leopard від BYD. Нещодавно ми знімали Leopard п'ять, тут от їх стоїть декілька десятків. Це фантастичний автомобіль, він дуже збалансований, дуже класно їде, дуже добре оснащений, при цьому коштує більше ніж в два рази дешевше, ніж, наприклад, Toyota Land Cruiser Prado останнього покоління, який гірше оснащений в той самий час. Сьогодні ж ми будемо знімати Leopard вісім. Це його старший брат, автомобілі дуже схожі технічно. Тут мотор два літри замість один і п'ять літри у Leopard п'ять. Він більший, він краще оснащений, він дорожчий. І про нього сьогодні детально обов'язково поговоримо, обговоримо комплектації, буде тест-драйв, все як завжди. Але перед тим, як ми детально перейдемо до цієї машини, сьогодні було б помилкою не розказати вам про революцію, яка зараз відбувається в компанії BYD з усією модельною лінійкою. І стосується вона, мабуть, як ви вже всі чули, автопілота під назвою Око Бога. Одразу скажу, якщо вам не цікава тема автопілота, просто перемотайте це відео на дві-три хвилини вперед, там, де буде вже розмова про цей автомобіль. А якщо вам це цікаво, а це насправді дуже важливо, це кардинально змінить ринок, то, будь ласка, слухаймо. І так, автопілот BYD насправді був гірший майже від усіх. Xiaopeng був кращий, Tesla була набагато кращий вже багато років, навіть Zeekr був кращий, принаймні останні півтора роки і так далі. У е, BYD були проблеми. У BYD адекватно не працювало навіть утримання в смузі. У BYD навіть адекватно не працював адаптивний круїз-контроль, який просто дьоргав автомобіль, який іноді не реагував нормально на те, що перед тобою перестроїться інше авто. І вони вирішили врешті-решт покласти цьому край, і зробили вони це в стилі BYD, кардинально і на всіх машинах. Комплекс автопілота під загальною назвою Око Бога отримують всі автомобілі в лінійці. Саме зараз іде зміна модельного ряду всіх-всіх моделей саме на такі з Оком Бога. Навіть BYD Seagull, який коштує близько сімдесят тисяч юанів, отримує цей комплекс. А тепер розберемося, що це взагалі таке. По-перше, це загальна назва, нема чогось конкретного під назвою Око Бога. І буває три рівні Ока Бога. Перший рівень – це, е, Око Бога, е, A. Він побудований на технології D-Link шістсот, це фактично його друга назва, і там здатність обробки мікрочіпу – це шістсот трильйонів операцій в секунду. Така система взагалі-то ще не вийшла на ринок, ми її тільки очікуємо на деяких моделях моделей Yangwang. Другий рівень – це Око Бога B. Це простіша система, вона вже вийшла на ринок, вона буде використовуватися в автомобілях приблизно від ста п'ятдесяти тисяч юанів і там до чотирьохсот до п'ятисот. Наприклад, новий BYD Song Plus має отримати саме таку систему. І базова версія – це Око Бога C. От таку систему якраз отримує, наприклад, бюджетний Qing L або той самий BYD Seagull. І навіть ця базова система, тобто перший рівень з трьох, вже буде мати можливість на високих швидкостях їздити по автострадам, керуватися навігацією, перестроюватися там, де треба, там, де навігація підтримує ці можливості автопілота, змінювати самостійно полоси руху, виїжджати самостійно з оцих от скоросних доріг на рампу, робити більш якісні обгони і навіть начебто буде режим шашечок, тобто активного перестроювання і так далі. Також буде система паралельної парковки в стандарті, ну і, звичайно, звичайної парковки в стандарті теж. І це просто неймовірно, тому що за сімдесят тисяч юанів ще загалом ніхто нічого такого не робив. Зараз я вам покажу один з автомобілів, який вже має цю систему Око Бога, в даному випадку це другий рівень, і це Leopard п'ять дві тисячі двадцять п'ятого модельного року. Дуже цікава історія, тому що оце у нас двадцять четвертий модельний рік, це у нас двадцять п'ятий модельний рік, однакові машинки. Фактично це рестайлінг зроблений спеціально під новий комплекс автопілоту. Тут у нас окрашені оці от розширювачі арок в колір кузова, і візуально відмінностей практично нема. Тут немає якихось здоровенних лідарів на даху. До речі, ця система в базовій версії працює без лідарів, там все побудовано на камерах, там біля двадцяти дев'яти різних чутливих датчиків та камер. І як бачимо, у нас тільки тут оця от накладка під радар трошки збільшена в порівнянні з попередньою версією. Тут у нас збільшений просвіт, оцей отвір для камер під склом, бачите, вони трошки різні, і якісь дрібні зміни по камерам десь там в дзеркалах. Тобто така машина, ну, практично візуально не відрізняється від звичайних. Як завжди, BYD підійшли до питання кардинально. Все це вони розробляють самостійно, хоча в основі чіп від Nvidia Orin X. Ну, базова версія насправді буде працювати на чіпах від іншої компанії, від Momenta, а от все інше і сама розробка, як завжди у BYD, практично все вертикально інтегровано, самостійні розробки, самостійні дослідження. Через це загалом BYD у нас і є дешевшими. Хто не знав, BYD – це вертикально інтегрована компанія, і в цьому автомобілі, скоріше за все, тільки шини, скло і декілька електронних компонентів виготовлені не, власне, силами BYD.
Ось так. І що цікаво, це те, що оскільки вони вводяться дуже масово, вводяться одразу всюди, ціни автомобілей е, або не зміняться взагалі, або зміняться зовсім трошки, просто в рамках рестайлінгу. Сподіваюся, я закрив це питання по оку Бога. Чекайте таких нових автомобілів з цим комплексом автопілота. А врешті-решт ми переходимо до Leopard вісім. Тепер ви можете мене запитати, а яка ж система автопілоту стоїть в цьому автомобілі? Чи це око Бога A, B чи C? Насправді ні, жодна з них. Тут не автопілот око Бога. Цей автомобіль вийшов раніше, до того, як цю систему впровадили. І це, якщо я не помиляюсь, єдиний автомобіль від BYD з автопілотом від Huawei. Так, тут саме стоїть автопілот від Huawei, і загалом BYD пробували просто купити технології від інших компаній, зрозуміли, що це дорого, незручно, е, взагалі не в їх стилі, і перейшли все-таки до розробки власних систем. Можливо, це і залишиться єдиним BYD з автопілотом від Huawei на лідарах. Leopard вісім краще, ніж Leopard п'ять в усьому. Він більший, тридцять сантиметрів довжину плюс. Колісна база плюс дванадцять сантиметрів. Автомобіль тепер може бути шести та семимісним. А під капотом тепер двохлітровий мотор, алюмінієвий блок, алюмінієва головка. Звичайно, це турбомотор. І у нас двісті сорок п'ять кінських сил. В Leopard п'ять не було навіть двохсот. Подивіться на цей розгалуджений блок з клапанами теплового насосу, купа розширювальних, розширювальних бачків, повздовжний мотор, так само, як і в Leopard п'ять. Загалом технічно це дуже подібні автомобілі, і той, і той рамний, і той, і той ді ем о. Тобто це гібрид з приводом на колеса від Д В С. Д В С підключений до колес за допомогою і до електромотору генератору за допомогою планетарної передачі. Дуже класна надійна схема, практично найкраще, що взагалі може бути в автомобілі. Загальна потужність цієї системи – це сімсот п'ятдесят кінських сил, на приблизно сто кінських сил більше, ніж у Leopard п'ять, але за рахунок того, що вага зросла дуже сильно, прискорення від нуля до ста тут таке саме, як і у Leopard п'ять – чотири і вісім секунди. Звичайно, всі ці покращення не могли не відобразитися на ціні. Найдешевша вісімка в базовій комплектації коштує приблизно на шість-сім тисяч доларів дорожче, ніж топовий Leopard п'ять. І це добре, тому що це розносить автомобілі в різні цінові і ринкові сегменти, не перекреслюючи їх продажі. А тепер ми перейдемо до батарейки, і, на жаль, тут покращення не таке значне, як хотілося би, тому що тут у нас тридцять шість і вісім кіловат годин, в п'ятірці у нас тридцять одна з чимось кіловат година, різниця не дуже значна. При цьому батарейка у нас теж, звичайно, BYD Blade Battery, звичайно, у нас вісімсот вольтова архітектура залишилася. До того ж, у нас, е, є ві два ел на шість кіловат в усіх версіях, е, як і в тому в п'ятірці теж.
Порт у нас повільний, на жаль, однофазний. Швидкий порт у нас дійсно швидкий, але для такої маленької батарейки це не дуже важливо. І LEOPARD п'ять був першим автомобілем, який рамний позашляховик використовував технологію Cell to Body. І тут у нас теж ця технологія, звичайно, зберіглася. Підвіска тут гідравлічна Union P з максимальним діапазоном зміни висоти в сто сорок міліметрів, але тут у нас є ще спортрежим, коли вона менш валка. Загалом, якщо ми подивимось, тут така сама потужна рама, хоча виглядає вона в деталях трошки по-іншому. У нас подвійний верхній важіль такий самий, як в LEOPARD п'ять. Нижній важіль у нас теж дуже схожий до LEOPARD п'ять, можливо, навіть такий самий. А кліренс під переднім захистом ось тут це двісті вісімдесят вісім міліметрів, що навіть більше, ніж вказано в застосунку, який є на екрані мультимедіа цього автомобіля. На середині кліренс навіть більше, це триста міліметрів. Все зроблено дуже схоже, як у LEOPARD п'ять. Задня підвіска виглядає ідентичною. У нас ось тут от, е, система гідравлічної підвіски, її ресивери і електричні пороги, які в топових версіях даного автомобіля. А тут у нас е, взагалі кліренс триста сімнадцять міліметрів під е, трубою вихлопу. Ось такий величезний глушник. До речі, чимось, бачите, тут підмазаний якимось антигравієм. І варто зазначити, що все це відео про підвіску зняте е, саме в максимальному положенні даної підвіски. Ну і алюмінієвий підрамник. Для тих, кому цікаво, кузов повністю зроблений зі сталі і повністю оцинкований. Навіть панелі даху, ось там я десь дотягуюсь, вони оцинковані е, теж. Візуально базову версію від топової відрізнити неможливо, окрім е, за електричними порогами, тому що в топових версіях вони будуть електричні висувні, а в базових версіях вони фіксовані. Е, При цьому базові диски саме двадцяті в усіх версіях, але ось такі двадцять перші можна додати за доплату так само в кожну версію. Час іти в салон, і, до речі, тільки в салоні у нас є ті дрібні зміни між топовою та базовою комплектаціями, їх дуже мало, про них я розкажу. Починається все з відкривання дверей, і у нас є доводчики, чого нема в LEOPARD п'ять навіть за доплату. Дуже крута фішка, і там мені її бракувало. А в салоні, друзі, в салоні це рівно на один рівень вище, ніж LEOPARD п'ять. Прямо, ну, все як по підручнику. Тут все вже тепер обшито. Ось це все обшито, пластика ви тут не побачите. Тут на цьому красивому дереві є підсвітка Ambient, якої нема в LEOPARD п'ять. Тут більш нарядні накладки, трошечки кращі матеріали. Тут набагато красивіший ось цей, ось ця накладка на порог, набагато дорожча. Тут якісь такі обрамлення більш там під хром, під так далі. Тут у нас вже електропривід кермової колонки, дуже класна теж фішка, я дуже її люблю насправді. Для мене це там важливіше, ніж навіть пересування сидінь електро. І тут теж у нас обшиття. Прямо той самий стиль, та сама основа автомобіля, але дійсно все ну прямо преміальніше. На кермі та на сидіннях в цьому автомобілі у нас завжди натуральна шкіра, дуже приємна на дотик.
Але в базових версіях у нас не буде електричного регулювання ось підпорки під коліна водія, і також у нас не буде активної бокової підтримки, які є в цьому автомобілі, тому що це топова версія. Масаж, обігрів та вентиляція, звичайно, в усіх версіях спереду за замовченням. Стосовно комплектації, їх тут набагато менше, ніж в LEOPARD п'ять. Фактично у нас є дві версії по оснащенню, базова та топова, і е, дві версії по кількості місць, це шести та семимісні версії. Ну, якщо перемножити два на два, то загалом у нас є чотири варіанти LEOPARD вісім. І так, ми знаходимося в салоні, абсолютно та сама ергономіка, як в Leopard п'ять, ідеальна ергономіка. Автомобіль, на мій погляд, не відчувається якось значно більшим або якось іншим, відчувається преміальнішим. Тут є ось такий класний криштал, який повторює підсвітку Ambient, вона, звичайно, в усіх версіях, камери триста шістдесят в усіх версіях, сімнадцять і два дюйми, якщо я не помиляюся, так само, як в LEOPARD п'ять. Тут, е, мені здається, що екран трошки більший, і він прямо якийсь фантастичний, він прямо якийсь здоровий, кольоровий. Звичайно, купа фізичних кнопок. У нас є е, зміна того, що ми можемо вивести на екран, е, включаючи бортовий комп'ютер, тиск в шинах, включаючи витрату енергії е, та бензину, і також навіть включаючи е, кут повороту передніх колес. Ось так це все зміняється. Е, далі, з цікавостей, які тут є, безпровідна зарядка на два телефони, і вона у нас м, без обдуву, я обдуву не бачу, хоча п'ятдесят ват. Ось цей весь блок взятий від LEOPARD п'ять, і тут у нас ще одна нечисельна відмінність від базової версії – це блокування переднього диференціалу. Блокування заднього є в абсолютно усіх версіях, а переднього тільки в топових. Ось цей блок класний кнопок, такий самий, як і в LEOPARD п'ять, понижайка. Тут у нас є холодильник, який працює як і бокс для підігріву, якщо його затиснути до сорока п'яти гра-, до п'ятдесяти градусів, як у Дензи, а якщо до мінус, мінус шести, бачите, і можна його ще якось там виключити, не пам'ятаю як. Бокс, до речі, дуже великий, а підлокітник дуже зручний. А ось про це все розповідати, в принципі, нема сенсу, тому що якщо ви передивитесь моє відео про LEOPARD п'ять, то тут абсолютно все те саме. Все інше, це у нас звичайне меню від BYD, звичайне абсолютно все, D-Link. Ем, ну, нічого тут показувати нема, тому що якщо ви їздили на BYD Tang, вам все це буде так само відомо і навіть на BYD Song Plus. А от режими їзди, їх тут, як і в LEOPARD п'ять п'ятнадцять, щось довго підгружалося. Ну і це я теж все показував. У нас класно міняється анімація, у нас абсолютно всі режими е, різні. У нас є режими, де е, двигун буде внутрішнього згоряння працювати за замовченням від початку, і максимально цей автомобіль може подолати брід глибиною вісімсот дев'яносто міліметрів. В усіх версіях величезний кольоровий ейч ю ді. Е, також у нас тільки в топових версіях стрімінгове дзеркало заднього виду, в базовій цього не буде. Е, є також екран для пасажира. Друзі, ми зараз знаходимося на другому ряді шестимісної версії LEOPARD вісім. Традиційно шість місць це преміальніше. І в даному випадку це виражається в тому, що тут у нас є масаж, а от в семимісній версії на другому ряді його не буде. І також у нас тут є ось така підпорка під коліна, ну тобто змінювальна довжина подушки сидіння, як і в передніх сидіннях. В Семимісної версії цього не буде. Але я скажу одразу, це не той преміальне, не те преміальне капітанське крісло, як у Huawei, як у Zeekr нуль нуль дев'ять, воно не прям таке затишне, воно з тоненьким підлокітником, незручним, він отак от регулюється. В підлокітнику є ось такий от капхолдер. Е, насправді, мені особисто ця версія не дуже подобається. Стосовно комфорту, тут все так само, як в LEOPARD п'ять, дуже схожа позиція крісла, е, нормальний комфорт, е, якимось супер преміумом, як знову ж таки в Aito ем дев'ять, який дорожчий автомобіль, тут нема. Е, в порівнянні до LEOPARD п'ять у нас додалися оці два екрани. Це перший екран на клімат для задніх пасажирів, другий екран на керування сидіннями, музикою і шторкою панорами. Шторка панорами у нас, до речі, електрична, повністю її закриває. Панорама в усіх версіях ось така. Тут у нас все зрозуміло. І варто зазначити, що підігрів та вентиляція є в усіх версіях заднього ряду. В базовій, в топовій, в семи, в шестимісній і так далі. Друзі, а зараз я переходжу на третій ряд. Я трошечки підсунув це сидіння вперед. І ось так от тут я переходжу. Цікаво, що тут буде. Ну, що я можу сказати? Це десь е, рівень приблизно як в ай ді шість, хоча ще я можу трошки утопити сидіння. Е, коліна в мене на рівні грудей, дві людини тут сяде. Для дітей буде, звичайно, супер. Є тут, до речі, ю ес бі-порт, є навіть ще динаміки, загалом їх вісімнадцять від системи Devialet, дуже багато місця над головою, але зручної посадки для дорослої людини тут абсолютно нема. Е, ну, от якщо ай ді шість ви пам'ятаєте, мені здається, що це от прямо абсолютно то саме. І все у нас з електроприводом, сидіння розкладається з електроприводом, складається з електроприводом, це ми ще покажемо в багажнику. А зараз ми переходимо до багажника, і ось це повнорозмірне запасне колесо в усіх версіях, а його чехол на, нагадує планетарне кільце планети або також планетарну передачу, яка використовується в приводі цього автомобіля. Звичайно, у нас є доводчик задньої двері, але він був, якщо я не помиляюсь, і в LEOPARD п'ять. Дуже важкі двері, просто кардинально важкі. І якщо у нас розложений третій ряд, багажника нема взагалі. Ви бачите, тут нічого не можна покласти, окрім, можливо, жіночої сумочки. При цьому управління всіми сидіннями, навіть передніми, звідси у нас є. І зараз ми складемо це сидіння. Ось так це відбувається з таким приємним роботовим звуком. Хоча це відбувається трошки досить довго. А ось так ми їх складаємо в рівну підлогу. Звичайно, в такій конфігурації у нас великий багажник, більше, ніж в LEOPARD п'ять за довжиною гарантовано. І зараз ми ще спробуємо скласти переднє сидіння ось так от і поміряємо вам розміри цього багажника. Інфографіка буде, як завжди, у вас на екрані. Цікаво, чи вийде рівна підлога. Ну, як бачите, рівний прямо не виходить, але загалом цей багажний простір – це більше, ніж два кубометри, і місця тут хватить на все на світі. Тут у нас є розетка на двісті двадцять вольт. До речі, подивіться ще раз, як класно все оздоблено, прямо так Ну, дуже все серйозне, масивне, підсвіточка, блок кнопок, є також заниження підвіски, є також ще гніздо на дванадцять вольт. Загалом непогано, але, повторюсь, для цього автомобіля третій ряд – це все ж таки компроміс. Другий ряд не краще, ніж LEOPARD п'ять, він не став преміальніше, а третій ряд повністю вбиває багажник і при цьому не дуже зручний. Ну, хіба що їздити ось в такій конфігурації. Друзі, зараз час провести тест-драйв Leopard п'ять. Абсолютно неважливо, яка це версія, тому що технічно вони всі однакові. Так, починаємо їхати. Друзі, машина сама змінює е, полосу руху. Це у нас хуавеївський автопілот. Вона вміє теж розрізняти е, світло світлофорів. Ну, тобто, фактично, це там на рівні максимальної Тесла е, має бути, і новий автопілот Око Бога теж так має бути. Але якщо е, покласти руку на серце, мене це не дуже сьогодні цікавить. Я хочу це виключити. Я, е, я хочу подивитися, як цей автомобіль насправді їде в нормальних режимах, тому що в мене вже відчуття, що це інший автомобіль.
Main cruise control deactivated. Take over now.
Тут додалося приблизно п'ятсот кілограм ваги в порівнянні до Leopard п'ять, а, і автомобіль налаштований набагато м'якіше. І тут більше нема а, отого класного а, нульового керма в нульовій зоні, яке просто гостреньке, яке просто приємно, а, приємно а, просто його крутити в будь-якій, в будь-якому режимі. І також цей автомобіль відчувається трошки важче, на жаль.
Turn right, turn right, turn right.
Turn right? Окей. Цей автомобіль відчувається трошки більше, трошки важче, трошки більш розмазаним. І, як не дивно, я тут відчуваю більше е, оцих от трошки паразитних вібрацій від підвіски. Ну, в цьому я ще можу помилятись, а от е, стосовно того, що він більш валкий, в принципі, це мені сказав і менеджер автосалону.
Keep going.
Е, шумоізоляція тут дуже класна, оглядовість фантастична, динаміка у нас трошки, е, трошки, якщо чесно, підрозмазана. Не відчувається, що цей автомобіль швидше, ну він і по паспорту не є швидше, ніж Leopard п'ять. Друзі, загалом, ну ясно, що це дуже схоже на модель п'ять, але це таке відчуття, ніби в п'ятірку, знаєте, вдягли трошки галоші. Автомобіль відчувається е, більш важким, більш повільним.
To the bridge, to the bridge. Keep going to the bridge.
Автомобіль е, відчувається з гіршою підвіскою трошки, тому що в спорт режимі підвіски він е, передає дуже багато вібрацій, а в м'якому режимі підвіски він е, передає, ну, загалом ті самі вібрації, тільки якось більш в значному е, вигляді. І причому в мене відчувається, ну, давайте трошки прис...
So now we can start. You can run for about two hundred kilometers. Yes, keep going and more faster. Okay, that's it.
Окей. сто тридцять ми розігналися.
До речі, тут трошки б'ють вже гальма в цьому автомобілі. Ну, а, якщо ви пересіли, наприклад, з BYD Tang топового, як я, електричного, то вам це відчується супер, капітально повільно.
Turn right.
А, відчуття такого розповнішого, розповнілішого LEOPARD п'ять, на якого вдягли просто сапоги, от до цього я їздив на машині в кросовках, відчувається ця маса, відчувається, що кермо трошки не таке спортивне. Мені подобається менше, хоча загалом непоганий автомобіль і, мабуть, для оцих великих оффроуд автомобілів, експедиційних позашляховиків, у нас тут все досить добре. І зараз ми дивимося на витрату енергії тридцять вісім і дев'ять кіловат годин на сто кілометрів, тридцять вісім і дев'ять, п'ятнадцять і вісім кіловат годин в середньому і п'ять і три літри на сто кілометрів в середньому. Ну, тобто, в принципі, щось було подібне і на нашому LEOPARD п'ять, а тридцять вісім і е, скількись там, це, судячи з усього, моментальна витрата або витрата за якісь останні пару кілометрів і дванадцять літрів.
Turn right.
А, коротше кажучи, розраховуйте, що це буде е, от в такому кліматі, як зараз, у нас тут плюс п'ять, плюс десять. Ну да, підхвату тут, підхвату тут від електрички нема взагалі. Судячи з усього, мотори вони ті самі, а машина вона більш важка. І воно трошечки просто не грає так, як в LEOPARD п'ять. От. І я питаю китайця, яка йому машина подобається більше, він каже, що ця, тому що тут більше місць, тому що тут можна когось перевозити, там родину або когось по бізнесу.
Keep going.
Ну, загалом, окей, зрозуміло. Друзі, ми тут в спеціальному місці в режимі Sport Plus, тільки тут менеджер мені дозволив використати. Зараз мотор вже запустився. Подивимось, як вона прискорюється.
Start. And uh, well, when I need you stop, uh, please stop. Okay. Now you can stop.
Yes, no problem, no problem.
Oh, now for now you can stop.
Need stop.
Yes.
Друзі, ну от не та історія стосовно плавності ходу, як була в Леопарді. Що у нас тут тиском, з тиском в шинах? У нас тут два і сім, це нормально. Я думаю, це двадцять перші диски. Тому що я не думаю, що тут гірше налаштували підвіску. Я думаю, що просто двадцять перші диски, там були вісімнадцяті, але та машинка просто літала як ластівка. А тут двадцять перші, і мені ну прям не дуже подобається, як воно їде, хоча виглядає, звичайно, прямо дуже топово. Ну от е, не то трошки, що ти тут відчуваєш, і це навіть не жорстко, це просто передача вібрацій, така ну прямо неприємна. Друзі, ну що, LEOPARD вісім – це той самий LEOPARD п'ять, тільки який важчий, який краще оснащений, який дорожчий і так далі. Скажу одразу, такого задоволення, як від знайомства з LEOPARD п'ять на вісімнадцятих, до речі, саме таких дисках, ну я не отримав. На двадцять перших дисках вона дає передачу стиків дуже е, різку. Вона дає неправильні вібрації і, можливо, це не через двадцять перші диски, але в неї навіть кермо, воно більш м'яке і так далі. І динаміка тут, ну, відчувається набагато гірше. Після електричного повнопривідного тангу взагалі не розумієш, що з нею таке, ніби хтось тримає за хвоста. Але машина величезна, класно оснащена, преміальніша в салоні, і якщо вам потрібен саме отакий більший варіант, більш розкішний, то, мабуть, цей автомобіль для вас. Як завжди, привеземо такі автомобілі в найкращі терміни. Вже Leopard п'ять у нас їдуть, Leopard вісім ще ніхто не замовляв. До речі, кольори, які є, давайте прямо зараз і покажемо. Ми можемо зараз ставити взагалі відеоряд слайд-шоу з сайту, а ось так вживу є такий блакитний, як тестова машинка, такий блідно-блакитний. Є ось такий дуже класний бежевий. І е, є ось такі чорні кольори. Бачите, ось там от чорний стоїть. Ну, якщо я не помиляюсь, є ще якийсь четвертий колір, який я не пам'ятаю. Загалом прикольна машина, але собі би на кожен день я би, якщо чесно, взяв топовий Leopard п'ять. Моя особиста думка.